Яким чином додати тип уроку та проставити ставку викладачеві? Для цього ми переходимо в розділ налаштування цін та абонементів, а також типи занять. І проставляємо потрібні нам типи занять, якщо їх немає. Це додати тип уроку, вказуємо назву, ціну разового візиту. Якщо учень сплачує разово, то вказуємо сюди цю суму. Якщо він сплачує тільки наперед абонементом, то тут можемо пропустити. Далі обираємо урок має бути затвердженим, тривалість, по бажанню колір і зберігаємо. Після цього, як створили всі потрібні нам типи занять, переходимо в розділ «Мої співробітники», обираємо співробітника, якому потрібно проставити зарплату, натискаємо в карті співробітника на зарплатня та витрати, олівчик редагування, і ось тут вказуємо, яку суму отримує той чи інший викладач за проведення того чи іншого заняття. Після того, як проставили, вказуємо «Зберегти». Дуже важливо, є ставка за урок, є ставка за людину візит. Яка різниця? Тобто ставка за урок – це неважливо, скільки учнів прийшло на урок, все одно учень отримує там, наприклад, свої кошти, певну суму. Ставка за людину візит, наприклад, це 50 гривень. Там прийшло 10 людей, отримав 500 гривень, прийшло 2 людини, отримав 100 гривень. Тобто це для групових занять може бути актуально. І після цього зберегти, і відповідно зберігається все. Що таке Manual Price і No Price? Це стандартні від Voopty такі типи занять. Це якщо там на тестовий аккаунт вони створені для того, щоб не створювати своє, а використовувати там на перший час, наприклад, ось ці тестові. В принципі, загалом, якщо у вас є ваші типи, ви цими можете навіть не користуватися, просто їх присутність ігнорувати. Ось після збереження ми бачимо, яку ставку отримує викладач за той чи інший урок, і відповідно можемо тепер розраховувати зарплату з урахуванням цих проведених типів занять.